Аріна Коротун жила у Краматорську. Вона займалася виробництвом жіночого одягу. Після початку широкомасштабної агресії Росії її сім'я змушена була переїхати до Дніпра. Виробництво доводилося налагоджувати з нуля. Зараз торгівля відбувається вроздріб через інтернет. Про значний дохід від бізнесу поки що говорити не доводиться.
Ми займалися пошиттям жіночого одягу. Він був доволі успішний, хоча легка промисловість не така й легка, але ж таки так він приносив прибуток, і для нашої сім'ї це вистачало для того, щоб існувати, жити та радіти життю. Ми перевезли обладнання, і декілька місяців воно знаходилось в гаражі, поки ми не знайшли приміщення, в яке ми змогли переїхати і розпочати просування власного бренду. Через сторінку в Інстаграм ми оформлюємо замовлення і відшиваємо під параметри наших замовників. Про дохід можна говорити в майбутньому.